Друзяки, всім привіт! В ефірі Радіо Хартія. Мене звати сергій Жадан. І ми зустрілися на вулиці Сумській біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з Святославом Вакарчуком. Слава, привіт!
Привіт.
Радий тебе бачити і попросив тут зустрітися.
Взаємно.
Пам'ятаєш березень двадцять другого року, початок війни, ти тоді регулярно приїздив, ну, часто приїздив до Харкова, привозив нам допомогу. Я пам'ятаю, як ти привозив Фрайкору власне автомобіль. Це взагалі було багато допомоги, це було важливо тоді. І ми тут сиділи, ти співав пісню з гітари.
Човен.
Так.
Мій маленький човен.
Так.
Пам'ятаю добре. Е, по-моєму, тоді ще Тарас Григорович був не повністю закритий.
Він був не закритий, його закривали, кілька разів пробували, значить це не виходило.
Чуть трошечки там. Там.
Ти взагалі пам'ятаєш, от, власне, свої відчуття від тих перших тижнів війни і в, і в Харкові, і поза Харковом?
Ну, по-перше, Харків — це було перше фронтове місто, в яке я приїхав.
Mm.
Так сталося, що а, а, буквально, я пам'ятаю, двадцять восьмого лютого я вже був у Дніпрі, і першого березня ми вирушили сюди. Наскільки я пам'ятаю, в день перед тим, як ми приїхали, влучили в...
першого березня, наскільки я пам'ятаю.
Значить, тоді це, це було за день до того, як ми приїхали.
Ти раніше приїхав, да, бо так.
Е, е, влучили в е, будинок, а в той день, коли ми приїхали, я чітко пам'ятаю, коли ми з тобою зустрілись, пам'ятаєш, я записав відео на площі.
Обласну адміністрацію, так.
В цей момент була стрільба, як потім мені сказав Євген Хорошун, начальник госпіталя, це було Д Р Г, яке прорвалось в госпіталь.
Прорвалися до госпіталя, так.
І в той самий день, буквально через півгодини, отут е, приліт був е, в С Б У. От. І я добре пам'ятаю цей перший раз, тому що я ніколи не забуду декілька речей, я швидко їх розкажу.
Mm.
Перше, це страшенний потік машин, який йшов з Харкова в Дніпро, і ми не могли проїхати навіть по своїй лінії, ми їхали по обочині в Харків, тому що неможливо було.
Виїжджали звідси, так. Так, всі виїжджали з міста.
Друга річ, яку мене, яку я пам'ятаю, це, власне, це відео під стрільбу. Це було одне тільки з двох відео, яке я записував буквально під стрільбу, а, яка йшла недалеко від тебе. Ну і третє, можливо, найбільше враження а, для мене це було на блокпосту біля Харкова, там, а, де, де Пісочин, власне, де траса повертає, да, між Київською на, з Дніпровської з Київською з'єднується.
Так, київська траса, так. Так, так, так.
Там був блокпост, і там був страшний бардак, стовпотворіння, Вавилон, Армагеддон. Там стояла Б Т Р і хлопці молоді, ну, на вахті, такі дуже серйозні, вони так от, знаєш, курили, побачили мене, хтось попросив сфоткатись, хтось там. І я підійшов і питаю, ну що, як?
Угу. Угу.
Як обстановка? Розуміючи, що обстановка дуже тривожна, е- ворожі війська стояли, ну, буквально на окружній.
Ну так. Ну, ну, дослівно, да, довкола міста.
Да, да.
Так.
І він так, не дивлячись на мене, каже такий, ну, хлопчик двадцять два роки вже йому.
Mm.
Ще прорвемося. І так, знаєш, в стилі Клінта Іствуда або Мела Гібсона, знаєш, в цих всіх фільмах таких.
Mm. Так.
Прорвемося. І мене це так тоді, ну, надихнуло, знаєш. І я заїхав в місто вже зовсім з іншим враженням. З того часу жодного разу депресивного настрою від, від, відвідин Харкова в мене не було.
Слухай, це, знаєш, дивно, минуло два з половиною роки, і зараз, коли говориш з людьми, очевидцями, свідками тих перших днів, всі постійно вживають це слово, яке й ти вжив – хаос. Та було це таке певна, певне сум'яття, певний хаос.
Я б сказав, для мене це не був хаос, а швидше це була якась... А, це був не хаос, це була незрозумілість.
Ну, власне, так, так.
Така е, очі, очікування невідомо чого. Це було в повітрі.
Нечіткість, розмитість така, та, розмитість, так.
Нечіткість, так, розмитість, так.
І згадай той Харків, дійсно, ці потоки машин, порожні вулиці, коли тут, тут власне, ми були, порожня Сумська. І це дуже, дуже дивне відчуття, так, так.
Порожньо все. Порожньо. Я був один. Я думаю, що це був єдиний раз в житті, коли я один стояв на площі Свободи. В буквальному сенсі я не бачив жодної людини.
Так, так, так.
Це було моторошно, але разом з тим, ну, якась відповідальність була в цьому.
Слухай, з іншого боку, дивися, зараз ми знаходимося в центрі, їздять кабріолети, гуляють прекрасні, чудові люди, безтурботно діти бігають біля пам'ятника Тарасу Григоровичу. От, власне, про що це? Це про те, що ми всі розслаблися, про те, що так і має бути, що це безперервні життя, і що люди не мають і не мусять жити в страху і в якомусь самообмеженні постійно.
Складно сказати. Мені здається, що це одне і друге. Мені здається, що з одного боку людям притаманна адаптація до будь-чого, навіть найскладніших умов, навіть небезпеки. А з другого боку, я думаю, це все-таки голосування за свободу.
Угу.
Розумієш, коли людина своїм вибором, от я залишаюсь тут, я, або я буду тут, тому що тут моя свобода, тут моє життя, тут я себе відчуваю собою, і я буду тут попри все, і це доказ ворогу, що нічого ви з нами не зробите. Я думаю, що це десь посередині. А, безумовно, є люди, які просто звикли. Але ж згадай, є величезна кількість людей, які виїхали і повернулися всупереч, всупереч всьому.
Так, в Харкові багато таких, так, так. Є.
І вже коли сталася оця друга хвиля, от е, весною оцього варварського на, нашестя на Харків вже артилерійського і ракетного, вони вже не виїхали, вони вже тут.
Так, так, так. Я ще знаєш, що хотів сказати? Ну, те, що в Харкові, з одного боку, знаєш, місто відживає, і це за цим страшенно якось зворушливо спостерігати. Дійсно, люди живуть, тому що люблять життя, тому що не виїжджають, тому що люблять своє місто. А з іншого боку, знаєш, є та царина, яка, ну, яка справді зараз на паузі, це культура. Та от у нас театри не працюють, концертів у нас фактично майже немає.
Ну, я це розумію.
І це...
Я, я хотів приїхати зі своїм сольним проектом і Зрозумів, що не можна, ну, ну, не, ну нема безпекової можливості на цьому етапі.
Mm. Ну, от, от я, знаєш, власне, про це і говорю. Фактично, от дивись, ми з тобою сидимо біля Тараса Григоровича, і він, знаєш, як така певна метафора Харкова і, мабуть, в цілому України. Знаєш, це законсервоване, законсервована пам'ятка, законсервована історія, яка чекає можливості знову відкритися, знову вийти на яв. І фактично, що з цим робити, як до цього ставитися? Ти ж, ну, ти, я думаю, ти чудово розумієш, що для людей відсутність культурного життя, насправді, ну, це не відсутність хліба, але це теж проблема. І те, що немає, немає театрів, немає бібліотек, те, що...
Я скажу більше, як тільки відсутність хліба перестає бути проблемою, тобто хліба достатньо, раптом це стає основною проблемою, відсутність культури, тому що це така природа людини.
Так.
Вона потребує деколи розваг, деколи роздумів, деколи просто зміни картинки, обстановки.
Емоційної якоїсь зміни, та, та, та.
Да. І, безумовно, людям це потрібно. Я, мені складно сказати, що з цим робити. Мені здається, я обережно скажу свою думку, що все-таки а, в захищених місцях для невеликої аудиторії можна, треба, і, здається, і відбуваються якісь події тут в Харкові, ну, умовно кажучи, в певних захищених місцях, або там, де можуть збиратися там, на виставки чи на якісь невеликі театральні місця. Але факт того, що велика кількість людей тут зібратися не може.
Ну, це небезпечно, це всі, я думаю, всі ж чудово розуміють. І тут же ж не питання, знаєш, того, що я хочу, щоб був концерт, і мені плювати, що буде. Зрозуміло, що є питання безпеки, воно, воно головне.
Я з, з кров'ю в серці відмовлявся від ідеї робити концерт в Харкові, розуміючи, ну, що це для мене найбільша втрата оцього, умовно кажучи, туру, який я робив.
Mm.
Ну, я, ну як це не приїхати в Харків?
Ну, та безперечно, та, та.
Ну, але, але ми стрималися, і ми не поїхали ні в Суми, і навіть в Запоріжжя, в якому нібито трошки спокійніше. Все одно.
Я знаю, що ти якраз хочу тебе запитати про твій тур і, в принципі, знаєш, про це проектування, проектування харківської проблеми, в принципі, на Україну. Тому що, я думаю, ти сам слідкуєш, і громадян України різне ставлення до культурних заходів сьогодні. Хтось говорить, що це дуже важливо, хтось розуміє, що наскільки це дійсно підтримує багатьох людей, а хтось не хоче це розуміти. Це то люди, для яких, знаєш, культура – це суто про розваги, це суто, значить, про безтурботність і про дистанціювання від проблем. От, власне, де знайти цю золоту середину, де її шукати, в принципі?
У мене є підозра, що навіть ті, хто виступають проти, насправді роблять це швидше заради того, щоб, ну, знаєш, мати якусь позицію проти. Мені здається, що не існує людей з таким, е, з такою товстою шкірою, черствим серцем нормальних людей, які би просто свідомо, е, як, ну, як концепт життєвий, відмовились і вважали, що не на часі може бути будь-яка культура. Тому що ти зрозумієш, що е, ну, якщо не на часі е, якісь виступи, або не на часі театр, або не на часі якісь зустрічі, презентації, то потім буде не на часі і дивитись кіно.
Читати книжки, тому що, ну, не на часі, не на часі жити.
Ну так. Не на часі жити.
Я думаю, що а, ворог цього і добивається. Я думаю, що основна причина, чому він зараз так нещадно плюндрує оці прифронтові міста, ті, які без, не безпосередньо задіяні на бойових, е, бойових діях, а просто є поруч, ну, наприклад, класично Харків. От просто, щоб людям було нестерпно тут жити, щоб вони втратили сенс існування. І я думаю, що та, та, і я вважаю, що культура взагалі для людей, е, ну слухай, ну це те, що дає сенс існування.
Відчуття підґрунтя, так?
Навіть оцей, здавалось би, не зв'язаний з Україною, але так важливий для людей зараз контекст чемпіонату по футболу. Зв'язаний, не зв'язаний зараз, на жаль, він був зв'язаний до моменту, поки Україна там грала.
Зрозуміло, так.
Люди дивляться футбол не тому, що вони про розваги, а тому, що людям потрібно переключати свій мозок з, з, щоденного, з щоденного стресу.
Ну, це зв'язок із тим нормальним, нормальним життям, та, довоєнним, та.
Тому я дуже закликаю всіх е, пуристів серйозної поведінки. Нам справді треба всім взятися спільно і йти до перемоги, і кожному робити все для цього. Але це абсолютно не забороняє кожному з вас, з нас е, від... дати можливість своєму серцю так чи інакше чимось насолоджуватися тим, що важливо для цього серця. Зрозуміло, е, витримуючи всі можливі там е, аспекти безпекові та інші, це, це, на жаль, буде з нами до кінця війни. І це не залежить від того, чи це Львів, чи це Київ, чи це Харків.
Чи це Ужгород?
Завжди буде, та, завжди буде відчуття, що ми в стані війни. І це, це має пам'ят-, ми маємо пам'ятати.
Так.
Але поза тим, не даймо ворогу вихос-, вихолостити нас. І а, в кінці кінців хлопці і дівчата в окопах читають книжки, слухають музику і обмінюються жартами. І так, так.
Ну, власне, вони живуть, та, вони, вони, вони ж не є приреченими. І це, мені здається, теж дуже важливо розуміти. І неправильно ставитися до людини у формі, людини зі зброєю, як до людини, яка випала з цього життя. Це, це дуже нечесно, це несправедливо.
Колись е, мій товариш, побратим, з яким я познайомився під час війни, він зараз є, а, воює на е, Запорізькому напрямку, тепер вже підполковник Кучевенко, а, сказав, коли ми познайомилися, він ще був капітаном, але він, він знімався, а, він був героєм нашого кліпу і проекту «Квіти мінних зон», коли ми збирали, збирали гроші там на пікапи, і він знявся в кінці в камео, ну тобто сам, не, не то, що зіграв сам себе, а його зняли реально, як він їде і говорить.
Mm. Так, так, пам'ятаю, так, так. Угу. Зіграв сам себе. Mm.
І він каже, а, бо вже тоді почалася ця дискусія, він каже, а, нам подобається, і це важливо, щоб ви зустрічалися, ходили в кафе, там, ходили по місту, насолоджувалися життям, А просто про нас не забувайте. А коли закінчиться, ми приїдемо і приєднаємо до вас, приєднаємось до вас. Ми для цього це робимо.
Дуже хороші слова, так.
Просто от, от це дуже важливо. Робіть це, бо ради цього ми захищаємо країну. Просто про нас не забувайте. Це насправді проста максима, яка вимагає, ну, складної поведінки. Живіть кожноденним життям, будьте собою, але не забувайте про тих, хто сьогодні робить все для нашої перемоги, і робіть все для них. Все. Просто, але не просто виконати.
Я хотів тебе ще запитати про твій тур. Власне, не так про концерти, як про публіку в залі. Це, власне, не концерти Океану, це твої, твій, твій сольний був проект. Ти якось відчуваєш, змінилась публіка чи ні?
Ну, ти розумієш, театральні зали самі по собі мають іншу енергетику.
Безперечно, так.
І а, вони такі, знаєш, я, я не можу сказати, що вони інтимні. Музично це інтимна програма, але я б сказав, якась відчувається в цій театральності урочистість, якщо ти розумієш, про що я.
Да. Угу.
От люди приходять, знаєш, рок-концерт, рок-концерт не дає відчуття урочистості.
Така строгість більша, мабуть, так? Угу.
Рок-концерт, в яких би умовах він не був, він такий е, бунтарський, карнавальний, да?
Карнавальний. Так, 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 так.
А тут, знаєш, всі сіли, тихо, уважно слухають. Мені це, до речі, дуже подобається.
Угу.
Тиша в залі, поки, поки ти граєш. І ти відчуваєш, що ти якомусь... Ти ніби знімаєшся в кіно, і тебе зараз знімають, і ти, і ти от свою сцену відіграєш. І це така, такий момент урочистості. Ти не можеш собі дозволити, а, як би це сказати, гратися.
Ну так.
Ти, ти, е, і це мені...
Такий прямий контакт з публікою, це те,
Так, і мені, і мені, це, мені це, це цього теж дуже не вистачало.
Угу.
І в якомусь сенсі, е, мені здається, це і є, а, ну, якщо я можу доречно чи недоречно вжити знамениту, знамениту біблійну фразу «Кесарю кесарево, Богу Боже», що коли, о, знаєш, якщо ти, я, коли океан приїжджає з благодійними концертами за кордон, там людям потрібна енергія.
Угу. Так. Ну, безперечно, там.
Їм потрібно нагадати, що ми всі разом.
Вони цього чекають.
І вони хочуть драйву. І, по-перше, вони можуть собі це дозволити в тих умовах, а по-друге, вони цього просять. Українські ж е, глядачі в першу чергу просять душевної близькості. Вони просять «обійми мене так лагідно», в буквальному сенсі слова. Ну, стараємося це робити музикою.
Угу.
І я, я вважаю, що це абсолютно, знаєш, оте, що ситуація привела до того, що ми не можемо робити великі рок-концерти, а, ну, ніби пра... дала в руки оцей момент, що саме це потрібно зараз людям. І я вважаю, що це дуже, ну, гарно, важливо і, і, і чудово, що це відбувається.
А от що, що цікаво, а що найчастіше тебе просять заспівати військові? Очевидно ж, постійно щось замовляють, так?
Військові замовляють тільки коли вони, що називається, вже зовсім з тобою розслаблені.
Ага.
Спочатку вони, знаєш, дуже так обережно слухають, дякують, а вже коли, якщо раптом є, а можете, а от моя дружина любить, а моя дівчина.
Слухай те, що співаєш, так? Ага. Ага.
І це буває, як правило, я думаю, що це очікувано. Це звичайні хіти Океану Ельзи, які всі люблять, знають, «На небі», «Я не здамся без бою», «Обійми», якісь такі ліричні пісні.
Ага.
А, хоча я стараюсь починати з більш таких, знаєш, соціальних пісень, «Еверест», а, «Човен», «Коли ми станемо собою». Але люди з повагою слухають це, але все одно всі хочуть чути, знаєш, от те, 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 що зв'язано з їхнім там першим коханням, те, що зв'язано з їхнім домом, розумієш.
Те, до чого, що, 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 що з ними вже живе, та, довгий час. Угу.
Тому це все-таки, я не співав спочатку, я от на пісню «Я на небі» не співав перший рік.
Угу.
Тому що мені вважалось, мені, мені вважав, я вважав, що, що якось воно, ну, якось недоречно, знаєш.
Я пам'ятаю, ти коли приїздив, виступав у нас на свій день народження, ти не співав це. Угу.
А потім я зрозумів, що, власне, це і доречно, тому що я приїжджаю туди з кусочком того життя, яке було до і яке, я сподіваюся, буде після. А якраз вирвати їх трошечки з цього контексту, в якому вони знаходяться, тому що відновлення – це ж не тільки виспатись, це і переключити голову.
Ну так. Безперечно, так, так.
Сьогодні ми тільки що виступали в а, лісі для п'ятдесят сьомої бригади, для хлопців, які вийшли буквально на відновлення.
Угу, угу, угу.
І до мене підійшов їхній комбат і сказав, каже, дякую вам за цю перезагрузку, тому що нам відч... я відчував, що хлопцям потрібна в буквальному сенсі перезагрузка.
Ну так, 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 так.
І я бачу по ним, що година з вами дуже допомогла. І я такий думаю, боже, ну, значить, не дарма ти це робиш.
Розумію. Слухай, я хотів на сам кінець запитати трішки, можливо, не про війну. А цього року Океанові тридцять років. І ви робите, робите виступи в Палаці спорту. Це перші виступи Океану з початку повномасштабного. А можеш трішки про ці концерти розказати? Чи це ще поки що закрита інформація?
Дивись, ні-ні, все можу розказати. Та як закрита інформація, якщо ми вже майже два, два палаци спорту продали.
Ну, цікаво, що там буде, чого чекати, чого чекати.
Е, ну дивись, е, ми довго думали, чи робити їх чи ні. Відверто кажучи, ми, як правило, ми стараємось не дивитися на навколишню е, ситуацію, а, ну, що називається, задавати якісь тренди.
Угу.
Але я не буду, не буду приховувати, ми чекали, як взагалі, бо як будуть відбуватися інші концерти, зокрема, твій чудовий виступ.
Угу.
І так, ну, тобто, ми дивились, як, чи готові люди до цього. І коли ми побачили, що, ну, от, а, з врахуванням всіх безпекових норм все-таки палац спорту обережно можна спробувати зробити, то ми вирішили, ну тоді ми, від, скажімо так, відзначимо це тридцятиріччя, ну хоча б якимись більш-менш масштабними подіями.
Так, так, так.
Ми Не знаю, скільки буде цих концертів, скільки людей прийде. Ми, в принципі, готові хоч, хоч, хоч тиждень.
Тобто, в разі чого може бути більше. Та?
Ну, поки що два, подивимося, може буде три. От, е, е, програма буде е, ностальгічно надихаюча, тому що, зрозуміло, ми не можемо минути наші перші пісні.
Ага.
У нас, я, я тобі скажу в першому, е, першому так, ексклюзив, що є зараз в нас е, думка, і це вже не думка, а план.
Ну, ясно, звичайно, так.
Ми зараз хочемо видати публічно всі невидані ранні записи «Океану Ельзи».
Ух ти.
От, і ми, воно відбудеться найближчим часом. Для більшості наших шанувальників це буде сюрприз, бо це пісні, яким по тридцять років, які були випущені, коли нам, ну не випущені, а записані, коли нам було три місяці, рік, півроку, розумієш, да?
Ну так. Угу.
Тобто зовсім...
Цікаво послухати, цікаво послухати буде.
Та я коли сам послухав, думав, господи, це знаєш, як дивитись свої фотографії з шкільного, з випускного альбому, коли я не дивлюсь на себе з вусами, які ще не збриті, я не можу спокійно це сприйняти, але це був я. От, е, безумовно, ми, будуть якісь гості, будуть, ну, буде, е, так про нове.
Але що, що, щось нове буде, і щось нове буде. Ага, так.
Значить, у нас виходить альбом. Альбом виходить прямо перед, буквально за деякий час, от, на початку осені.
Власне. Перед концертами, да? Ага.
Це буде альбом з дванадцяти абсолютно нових пісень, які ще ніхто не чув, які ще жодна, ніде ніхто не виконував.
Новий матеріал, да? Тобто ти, ти ніде їх ще не виконував, ні спів. Ух ти, цікаво.
І ми, і ми зробимо, е, значить, тому у нас буде основа концерту, будуть пісні з цього альбому, будуть оці ранні пісні, ну і зрозуміло, як без на небі чи не здамся без бою. Без них ми нікуди.
І гості, я тебе перебив, ти згадав, що будуть гості, але, очевидно, ти, ти ще підбираєш.
Можна я, можна я тут промовчу?
Це, це, це таємниця. Да, добре, да, да. Тут...
Це вже при, при моїй любові до мого друга Сергія, навіть, навіть це вже занадто.
<laughs> Слухай, я не буду випитувати, тому що розумієш, що це якраз інтрига, яка, ну, яку цікаво буде побачити, побачити на концерті.
Так, це вже занадто.
Слухай.
Тим більше я ще не знаю до кінця, хто буде.
<laughs> Розумію.
Це ще ж...
Слухай, Слав, ну тоді що? Тоді будемо чекати на нові пісні, на нові концерти і будемо далі робити свою роботу.
А можна я в відповідь хочу, користуючись тим, що ми е, розмовляємо на відео для аудіо, для радіо Хартія, я хочу тобі і всім твоїм побратимам і посестрам е, подякувати, власне, е, бригаді Хартія і всім силам оборони за те, що ви робите. Тому що навіть те, що ми тут сидимо в сонячний день, якщо сонячний день – це не заслуга сил оборони, та те, що ми можемо сидіти в сонячний день тут і не насолоджуватись, це точно їхня заслуга.
Безперечно.
І я хочу побажати кожному, хто нас слухає і дивиться, залишатися живими, неушкодженими, щоб ангели були коло вас і боронили вас. І разом ми з вами впевнено наближались до нашої великої мети закінчення війни на українських умовах, і щоб ми поверталися до того, щоб стати собою. Дякую тобі, для мене честь була.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава!
Друзяки, це було Радіо Хартія, з нами був Святослав Вакарчук.